Вітаю вас, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час програма «Спортивна Галичина». Сьогодні ви дізнаєтеся про спортивні події, що відбувалися на нашому Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. Отож, проговоримо про такі події. Баскетболісти Івано-Франківської «Говерли» розпочали третє коло Суперліги двома виїзними матчами. У Ворохті відбувся юнацький чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна. Буковель готується до Кубку світу з фрістайлу. У Івано-Франківську завершився відкритий чемпіонат області з боксу. Івано-Франківська «Говерла» розпочала третє коло баскетбольної суперліги з виїзних матчів. Тотальна перевага у стартовій та заключній десяти хвилинках принесла перемогу франківським ведмедям над столичними вовками. Зробивши заділ у першій чверті, гості розслабилися і доволі близько підпустили до себе підопічних Рената Піскуале. Але у ендшпілі «Говерла» розгромила таки Б К Київ двадцять п'ять на сім, що принесло загальну перемогу сімдесят чотири на сорок вісім. Потрібно також відзначити, що ефективними діями відзначилися абсолютно усі гравці, що виходили на паркет, а найактивнішим виявився Райан Пірсон, який оформив дабл-дабл. Старий новачок команди Кевін Тікс також заробив шість очок та зробив чотири підбирання, хоча його форма відверто бажає кращого. А вже за день «Говерла» провела свій поєдинок із лідером Суперліги баскетбольним клубом «Будівельник». Тут справи виявилися кепськими. Абсолютний провал у стартовій чверті, яку ведмеді програли гладіаторам, обумовив подальший розвиток подій на паркеті. Господарі дуже добре вивчили атакуючі можливості підопічних Мурзіна і перекрили кисень у трисекундній зоні Райану Пірсону та Кінделу Дайксу, додавши до цього пресинг і потужну гру у атаці. Команда Багацкіса ще до великої перерви заробила собі хороший відрив. Особливо постарався Лео Лайонс. Гості ж відповідали утратами і промахами з лінії штрафних. Після перерви «Будівельник» розвинув темп і на паркеті час отримав навіть Костянтин Анікеєнко, який є глибоким дублером у київській команді. Гості ж змінили тип захисту і дещо взялися за голову. У середині заключної чверті розрив навіть скоротився до одинадцяти очок, але коли на паркет повернулися Лайонс та Ділейні, Говерла знову відстала. У результаті гра показала гостру відсутність Юджина Лоуренса та те, що до рівня «Будівельника» франківчанам ще ой як далеченько. Отож підсумковий рахунок дев'яносто два на сімдесят дев'ять.
Провальная первая четверть, я даже сказал бы не первая половина, а первая четверть. В первую очередь не справились Лайонс. Нам забил девятнадцать очков в первой половине. Это Очень много.
На цю хвилину ви вже знаєте результат ще одного матчу супроти южненського «Хіміка». Подробиці цієї гри дивіться у наступному випуску спортивної Галичини. А у переддень виїзду команди до Южного нам вдалося поспілкуватися з головним тренером Говерли Євгеном Мурзіним про теперішні результати легіонерів і плани на майбутнє. Отож, Євгену Вікторовичу, розпочалося третє коло баскетбольної суперліги. Говерла зіграла два непрості виїзні матчі. В одному здобула перемогу над Б К Києвом, в іншому поступилася Будівельнику. Як слід, власне, розцінювати ці результати? Чи все прогнозовано для вас, як для головного тренера?
Мы надеялись лучше выступить с Будивельником. Мы еще за четыре года ни разу не выигрывали в гостях. Будивельники хотели немножко изменить традицию эту и настраивались. Я думаю, что немножко перегорели мы в первой четверти и показали не наш баскетбол, свойственный нам. Ну вот, но мне что понравилось, что когда уже, в принципе, результат был известен, ребята не опустили руки и продолжали сражаться и показывали неплохой баскетбол. Мы выиграли вторую половину, и она существенно отличалась от первой.
Насправді це оптимальний результат. Тобто зараз Говерлі важко суперни-, суперну-, бути суперником над...
Есть определенные у нас трудности, я не люблю говорить о них, но раз уж так возник вопрос, у нас в Киев приехал новый игрок. Мы произвели замену Аинды Убаки, который был, и вернулись к нашему игроку, который был в прошлом сезоне, это Кевин Тикс. Он прилетел в Киев, он не имел э, практики, не имел, э, не знал наши требования по защите, по нападению. В Киев мы приехали без основного разыгрывающего, без Джина Лоренса, он еще проходит реабилитацию. Вот, поэтому не могу сказать, что мы были в оптимальном составе, но э, я считаю, что один один это нормальный результат, один выигрыш, один проигрыш. Будивельник показывает сегодня превосходный результат и на международной арене, и в чемпионате, и по той игре, которую он показал со Львовом. Я думаю, мы выглядели даже лучше, чем Львов против Будивельника, хотя состав, я думаю, там посильнее.
З чим пов'язані такі селекційні зміни вже під час сезону, під час третього кола, тобто нові гравці
В основном это связано с травмами, с травмами и с, с ошибками, наверное, в селекции. Я не скажу, что мы в межсезонье, да.
міжсезоння, так?
Вот. Не скажу, что очень мы много меняем, но какие-то изменения просто необходимы были.
На якому місці плануєте завершити, ну, скажімо, зараз третє коло?
Я хотел бы попасть в четверку. То есть моя задача, моя личная, попасть в четверку и играть за медали. Как получится, как восстановятся игроки и как Все сложится, время покажет. Я максималист в этом плане.
Яка, яка позиція керівництва клубу, тобто, взагалі, якщо говорити про сезон, про підсумки сезону цьогорічного?
Не, ну мы идем на достаточно хорошем месте. Были у нас определенные взлеты, провалы, но это спорт, и относятся они нормально, да. Все хотят, конечно, медали, все хотят подниматься, но это естественно. Все естественно. В этом плане у нас с ними полная солидарность.
Зараз багато розмов точиться про те, що Франківськ втратив, втратив свої позиції щодо проведення Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Про це говорив і ваш генеральний директор на прес-конференції. Яка ваша тренерська позиція як фахівця у цій сфері?
Мне сложно, конечно, это в основном политический вопрос определения города, но, конечно, я безумно хотел бы, чтобы в Ивано-Франковске был современный игровой зал. И я уверен, что там бы нашлось место не только мини-футболу, не только баскетболу. Я думаю, что началось бы развитие бы и волейбола, может быть, и каких-нибудь других видов, там, гандбола, может быть. Но э, я считаю, что Ивано-Франковску необходим, естественно, зал, современная арена, э, потому что тогда, когда мы играли на Еврокубках, э, был у нас такой опыт международный. Для всех, конечно, был шок этот зал. Мы его приводи, привели в порядок, и он сейчас выглядит э, не хуже многих залов в Украине, но для Европы он, конечно, если мы хотим играть в Европе, если мы хотим выходить на международный уровень, нам, безусловно, надо современный зал.
Які ваші особисті тренерські плани щодо перебування в Івано-Франківську? Є вже якісь визначення з цим? Чи ви плануєте, власне, завершити цей сезон?
Я, есть у меня договоренность с руководством на этот сезон, а дальше мы обычно каждый год договариваемся о продлении. Это все зависит от результата.
Хто є вашим основним суперником зараз в сьогоднішній, цьогорічній суперлізі? За медалі.
Да много, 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 много. И Львов — это вечный наш соперник, и Запорожье, он для нас принципиальный. Очень много в этом году и Черкасские Мавпы, и Донецк, Мариуполь всегда проходят игры очень так интересно для публики. Если даже вспомните последний матч с Мариуполем, две пятиминутки, выиграли очко. Ну, есть хорошие моменты. Поэтому каждая игра сейчас в последних играх будет каждая игра на вес золота и каждая игра принципиальная.
Наступний матч з южненським «Хіміком» теж на виїзді, як дві попередні. От ваш прогноз, за рахунок чого все ж таки могло б вдатися Говерлі перемогти в цьому матчі?
Мы неплохо играли с «Химиком», мы играли неплохо в гостях. У нас был хороший задел, но мы его упустили в концовке. Дома мы взяли убедительный реванш. Больше двадцати очков, по-моему, мы выиграли. И я думаю, что этот матч, у них сменился тренер.
Сменилась тактика игровая, и будут определенные сложности. У нас мало времени для адаптации и подготовки к этому. Мы сегодня вчера приехали, завтра уезжаем, но это нормальное явление для нас. Мы привыкли в таком режиме работать. Я думаю, что будем готовиться на победу.
Тим часом івано-франківський «Ураган» зіграв домашній матч супроти лідера нинішньої екстраліги, чемпіона України Львівської «Енергії». Прикарпатські футзалісти до цього поєдинку підійшли у бойовому стані. Проте нестабільна гра навряд чи зможе принести позитивний результат для нашої команди. Тим паче, зважаючи на якість гри та впевнену ходу львівських енергетиків. Подробиці цього матчу у наступній програмі. І про зимові види. У Ворохті триває юнацький чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна. Сюди з'їхалися спортсмени з Івано-Франківської та Тернопільської областей. Не делегувала цього разу своїх спортсменів Львівщина. Це ще одна область, де культивують зимовий вид спорту. Та й взагалі є ймовірність того, що й самі прикарпатці вже на ближчому майбутньому не матимуть де займатися, оскільки ворохтянські трампліни вже на малий період, висловлюючись таким собі медичним терміном, перебувають у важкому стані. Для ось цих ще юних хлопчаків стрибки з трампліна – єдина можливість побувати на міжнародних змаганнях, а ще можливість на майбутнє отримувати зарплатню у різноманітних спортивних структурах. Утім, аби досягти такого результату, треба працювати, переконані стрибуни. Хтось, позаймавшися декілька років, бачить безперспективність обраного заняття, а хтось таки витискає, так би мовити, максимум з цього виду спорту.
Якщо е, нормально займатися, е, попадаєш в збірну команди України, тоді да, тоді і возять, і зарплата, і тоді нормально. А так, щоб просто пригати, щоб відчепитися, то так нема чого ходити сюди.
Хоча можливостей навіть тренуватися з кожним роком стає усе менше. Навіть тут лише завдяки місцевим тренерам трамплін хоч якось вдалося підготувати до змагань. А взагалі, кажуть ворохтянці, боляче спостерігати, що протягом скількох років до цієї спортивної споруди немає нікому діла. І з кожним періодом і через цю причину навіть учасників чемпіонату України приїжджає сюди все менше.
Трамплін нікому не потрібний, практично він валиться. Сьогодні, ви подивіться, у нас стояли тут цілий комплекс, сорокаметровий трамплін, шістдесятиметровий трамплін, сімдесятиметровий, дев'яностометровий, тридцять п'ять і п'ятнадцять. Сьогодні працює тільки дев'яносто і сімдесят. Оце два трампліни, а це все знищено, зруйновано і вже практично треба вкладати великі кошти для того, щоб сьогодні їх можна ще відновити. Я вважаю, що сьогодні повинен або передати це в приватні руки. От є Соколюк сьогодні, є Корж. Ми за те, щоб ворохтянці за те, щоб воно сьогодні функціонувало. Метод, чия власність буде. Я вважаю, що профспілки сьогодні, Центральна профрада області, пан Басюк, ну, я не бачу його, щоб він був зацікавлений цими трамплінами. Ну, просто не бачу, людини не бачу. Я не знаю, Яка методика, і я зато звертаюся сьогодні до Михайла Васильовича, щоб оце питання вирішити через президента. Сьогодні президент ставить питання підготовчих базів до Олімпійських ігор. Сьогодні ставить питання велика програма розвитку спорту у Україні, молоді, підняти молодь, забрати сьогодні молодь із підворотні, з-під тих, від тої наркоти, забрати від алкоголізму, забрати сьогодні людей молодих, яких можна залучити до спорту, до нормального життя. Але ми можемо тільки таким методом зробити це, коли буде сьогодні зацікавлені діти йти займатися спортом, коли вони будуть бачити, що за них дбають.
Такий стан спортивних споруд, кількість бажаючих опанувати такий небезпечний вид спорту не зменшується, запевняють тренери. Особливо його потрібно розвивати у гірській місцевості, але й тут для цього потрібно прикладати зусилля. Адже часто все тримається лише на роботі та зацікавленості тренерів. Разом з хлопцями вони не тільки вчаться високо стрибати, а й часто латають трампліни, які ледве дихають.
Карпатський край, е, як ви бачите, погода благоприятствує. Мені здається, в тому е, плані м, проблем немає. Чуть, е, можливо, є проблеми з підготовкою е, самої споруди трамплінів. Що стосується м, е, кількість займаючих, е, я б не сказав би, що зменшується. Я і не сказав би, що зараз е, якби є прогрес, що є набагато більше м, дітей, які м, хочуть. Все залежить від е, особистості тренера. У нас е, культивують е, дві області, ще і Франківська і е, Тернопільська. Скажімо, у нас є відділення в Львівській області, але, скажімо, зараз чемпіонат е, України серед юніорів і Кубок м, України ми проводимо. Ну, на жаль, е, з Львівська область сьогодні не присутня.
Попри такий кепський стан справ, прикарпатці, зокрема верховинці, показали високі результати. Підтвердити їх доведеться вже на дорослому чемпіонаті, який відбудеться у першій декаді березня. Тим часом на Буковелі триває підготовка до проведення Кубку світу з фрістайлу. Нагадаємо, на гірськолижному курорті престижні змагання відбудуться з вісімнадцятого по двадцять третє лютого. У цей період до Прикарпаття завітають спортсмени з чотирнадцяти країн, а також офіційні делегації. Як ведеться підготовка до міжнародних стартів, дізнавалися наші журналісти. Свіжий сніг та вже майже весняне сонце тільки сприяє якісній підготовці до Кубку світу. Чи не вперше до Івано-Франківщини приїдуть найкращі фрістайлери з майже усіх материків. Додає відповідальності й той факт, що оглянути якість змагань завітають міжнародні делегації. Це шанс, кажуть фахівці, заявити про себе, тим паче, коли мова йде про зимову олімпіаду дві тисячі двадцять другого року.
Гроші з державної служби Перераховані, тобто зараз ми підписуємо угоди, проплачуємо цим виконавцям за виготовлення трампліну, за проживання, за харчування. Тобто практично робота ведеться, все йде на, тобто під контролем кожен раз, під керівництво, керівництво обласної державної адміністрації контролює ці всі речі. Я думаю, що ми готові прийняти команди, які приїдуть до нас з різних країн з земної планети, тобто світу, з різних куточків світу.
До початку старту залишилося вже небагато часу. Проте тут зробити, аби все було як належить, устигають. Додає складності хіба що й чимало освітлювальної роботи, оскільки змагання відбуватимуться у вечірній період.
Основная.
Основна частина програми – це спортивна споруда, тому основна увага прикута до неї. Там дуже жорсткі потреби, європейські стандарти. Робота тяжка, клопітлива. Також робота ведеться по освітленню заходу, адже Кубок світу відбуватиметься вечором, і інформаційне висвітлення, відеозйомка, передача трансляцій також відбуватимуться у темну пору доби.
Змагання Кубку світу розпочнуться одразу після тестових передолімпійських змагань у Сочі, Росія, і стануть фінальними у поточному сезоні. Саме тут будуть визначені переможці загального заліку Кубка світу у цьому сезоні та розподілятимуться лідерські позиції на наступний. І саме тут відбудеться урочисте нагородження переможців кришталевими глобусами, унікальними трофеями, якими Міжнародна лижна федерація ушановує чемпіонів спортивного сезону Кубку світу. В Івано-Франківську відбувся відкритий чемпіонат області з боксу. У ньому взяли участь шістдесят чотири учасниці. Серед них молоді та більш старші дівчата з дванадцяти районів краю. Утут упевнену перемогу здобула коломиянка Яна Зав'ялова, яка входить до складу збірної команди України і має намір потрапити на наступну літню олімпіаду. До неї підтягуються дещо молодші дівчата – Трушик Ольга та Лучак Іванна, які зайняли друге та третє місце відповідно. Найкращих боксерок Прикарпаття нагороджено грамотами та олімпійською атрибутикою. Цими днями відбувся перший етап чемпіонату України з гірських перегонів сезону дві тисячі тринадцятого року «Зимові вершини». На засніжених схилах Верецького перевалу серед пелотону виступив єдиний представник Івано-Франківщини Микола Ільницький з Кутів Косівського району. У підсумку наш гонщик зайняв друге місце в класі та абсолюті. Для Ільницького це була перша гонка на снігу. Він виступав на автомобілі Mitsubishi Lancer Evo киянина Володимира Петренка. Гонщик каже, що у всьому треба себе спробувати і головне ні на чому не зупинятися, розповідає прикарпатець. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів повідомити вам, шановні глядачі. Дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також уже традиційно завжди влучайте в дев'ятку і ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!